А тепер вже повертаємось до студії. Єгор Воробйов, мій колега, журналіст, який тільки-но прилетів з Непалу разом з усією командою МНСників та нашими туристами, розкаже нам більше деталей. Єгоре, вітаю тебе, радий, що ти в порядку.
Добрий ранок.
Ну що, розкажи нам, будь ласка, про пригоди, якщо можна, аналітично, так як ти це вмієш, з самого початку, напевно.
Ну, пригод було досить багато, і справді приземлилися ми сьогодні о 4 ранку, тому повністю все я відразу пригадати не зможу, бо дуже хочеться спати. Але, ну, ситуація була яка? Ми вилітали 29-го, коли ще не було, ну, в Непалі нам не давали посадку, ми повинні були летіти через Делі. Під час виліту ще не було остаточно інформації про те, що нам дадуть дозвіл на посадку в Делі. Літак був наданий Міністерством оборони. І про запчастину, коли ми сідали в Делі, до речі, дуже гарно сіли, навіть краще, ніж там на якомусь пасажирському літаку, дуже м'яко, все. І вже за там годин 6 ми тільки дізналися, що ми сідали з трьома двигунами замість чотирьох.
Тобто один двигун не працював?
Так, зламався там, здається, бензонасос.
Так.
От. Згодом ну, було прийнято рішення чекати, поки полагодять літак. На посадку в Непалі ще не було. Представники МІДу займалися переговорами щодо дозволу. Міноборони займалися тим, аби відремонтувати літак, а наближалося 1 травня, а в Індії це релігійне свято якесь, і там ніхто не працює 1 травня.
Прекрасно.
Тому, щоб доставити цю деталь, необхідно було б її розмитнити. Оскільки була неділя, потім 1 травня, розмитнити змогли тільки за 2 дні. З'явилася інформація, що це не та деталь, але сьогодні її спростували. Виявляється, просто, як в тому анекдоті, її треба було тщательно обработати напильником. <laughs> Треба було її там чи доточити, я не знаю всіх цих нюансів технічних. От. Але з цієї деталі дуже довго там промучились. От.
МНС, ДСНС, да, керівник ДСНС Зорян Шкіряк прийняв рішення вирушати своїм ходом у Непал, аби провести переговори з місцевим координаційним центром з ліквідації наслідків стихійного лиха.
А, до речі, скільки було журналістів? Це цікавило усіх нас.
Журналістів було, якщо я не помиляюся, 17.
17. Абсолютно з різних каналів, і їхали вони всі за рахунки своїх каналів.
Так. І їхали, і жили там, і перелітали. Ми не платили лише за переліт літаком Іл-76.
Іл-76, так.
Хоча, насправді, як казав Зорян Шкіряк, що спочатку пророблявся план повернення наших людей з Непалу за допомогою чартерного рейсу, який мали замовити.
Це, до речі, викликало тут, Єгоре, величезне обурення, мовляв, треба ще викупити квитки для людей за долари, причому там по 500-600 доларів за один квиток, замість того, щоб відвозити їх на нашому ж літаку, який Міноборони і надало. А яка, до речі, яка реакція була у тих людей, яких ми рятували? Це цікаво.
Насправді, я скажу, люди були, в принципі, ну, в загальній своїй кількості, люди були задоволені.
Тим, що прилетів літак, задоволені, чи...
По-перше, взагалі, люди були здивовані, що за ними відправили літак. Вони не думали, що через таку ситуацію буде рятувальна місія. І дехто, от, наприклад, Сергій, хлопець з дружиною, вона росіянка, він українець. Вони вже довго там перебували, і в них закінчилися гроші, вони там десь спробували підробляти. От, і він сподівався на хоч якесь диво, аби потрапити назад в Україну. І таке диво сталося, от прилетів.
От ви прилетіли. До речі, скільки людей було у літаку, на якому ти прилетів? Скільки ви туристів рятували? Хто ці туристи, з яких країн?
Ну, переважна більшість – це українці і два грузини, два поляки і, якщо не помиляюся, 11 росіян, але, ну, треба там поновити в пам'яті ці цифри. Це вже буду там розказувати.
Тепер до найцікавішого. Зорян Шкіряк став героєм інтернету за останній час. Проте З того, що ти нам розповідав поза ефіром, і от про що сказав Аваков ще вчора, що якщо Зорян Шкіряк винний, то він буде відповідати. Проте винними він вважає, Аваков, Міністерство оборони України, які надавали цей літак. Сам же Зорян Шкіряк після посадки вже давав інтерв'ю і повідомив, що це загалом спільна відповідальність, яка дає можливість уникнути нам таких помилок у майбутньому. Безумовно, це прокол. Він і про колесо в тому числі говорив. Проте сказав, що ДержМНС проколів не робила. Ти був весь час там, ти бачив роботу і ДержМНС, ти бачив роботу, я так розумію, твоїх колег-журналістів. Скажи мені, будь ласка, хто відповідальний, на твою думку, за ось такий хаос і прокол, який стався під час цієї рятувальної операції?
Ну, я, скажімо так, не прокурор і звинувачувати не можу, але літак надавала Міноборони.
На твою думку.
Міноборони отримало відповідні кошти з бюджету на цей переліт. Техніка вийшла з ладу, ну точно <laughs> не з вини рятувальників, журналістів або медиків.
Так.
Домовленості щодо надання посадки у Непалі, за це відповідає МІД.
Міністерство закордонних справ за це відповідає.
Так, МЗС.
А хто гроші затверджує? Зазвичай в таких ситуаціях після спілкування з експертами стало зрозуміло, що затверджує Кабмін гроші. Чи також сталося це в цьому разі?
Ну, наскільки мені відомо, що наказ про відправлення туди літака підписував президент України. Щодо коштів, ну, можливо, Кабінет міністрів за поданням підписував. Ну, тут я не можу точно сказати, це треба ще уточнити.
Єгоре, давай так, виспись, ми тебе потім ще раз запросимо і залюбки розпитаємо про багато нюансів та деталей, адже я знаю, що є надзвичайно багато дивних історій, які пов'язані з тим, що ви носили траву кришнаїтам чи щось там таке з тим пов'язане, про які я хотів би, щоб ти розказав нашим глядачам, як про історію, як вам вдалося вилетіти з того Непалу в будь-якому разі. Ну і, звичайно, я радий, що ви повернулися, що ви в порядку, що літак долетів і що українців ви не лише ви змогли врятувати разом з нашою МНС. От, Єгор Воробйов був у нас у гостях, це наш колега, який повернувся сьогодні вранці разом з літаком Міністерства оборони з Непалу, де після землетрусу, нагадаю, на жаль, загинуло більше ніж 7600 осіб і більше ніж 30 тисяч людей залишилися без даху над головою.